Усім доброго дня. Давай ручку. Сьогодні 4 число, 4 січня. Вирішили ми з внучкою трошки прогулятися по нашим старим місцям, де ми пасли худобу. Як я приїхала в це село, тут в кожній хаті було по 3-4 корови. Ми самі тримали 3 корови, більше не влазило в хлів. І на цьому ось п'ятачку ось збиралися з цієї вулиці і з тої вулиці корови. Люди згонили тут, пасли до обіду, а потім йшли, гнали в цю сторону на водопій. Ми туди ще сходимо. Просто до чого я? Зараз лишилося в нас на вулиці 2 корови, в одних хазяїв і в других. Ну, по корові. І все. Там теж, по-моєму, якщо не помиляюся, один тримає. Все заростає. Тут джерела били. Теж такі. Зараз все повисихало. Вода взагалі в нас уходить. Води немає в криницях уже. Всі бурять скважину. Скважину, як казали ці геологи, що тут є підземне озеро. Ну, на велику, ну, широке воно, бо там іде кам'яний пласт. Ми як бурили скважину, вода в криниці пропала. Бурили скважину, то 3,5 метра камня довбали, щоб добратися до тої води. 33 метра глибини знаходиться той пласт, і там ще 3,5 били той камінь, вже хотіли кидати. В другому місці шукали, але таки пробурили, і ми маємо тепер воду. А так вода пропадає з поверхні, уходить вглуб. Озера, річки висихають, і що воно далі буде, не знаю. Села вимирають, люди виїжджають, якщо мають змогу. Ну, в принципі, в нас також є змога виїхати, але дочка не хоче. А я куди поїду вже від могили сина? Я вже своє прожила. Та я молода, кажуть, ще 54 роки, але в мене таке було життя насичене, що мені здається, що я вже дуже довго живу на цьому світі. І другі люди таки не живуть. Всього було в моєму житті.
І та перестройка, і виживання, і нехватка їди. Ой, і в наймах була, і де я тільки не була. І робила, як могла, щоб прокормити дітей, двох дітей, бо чоловік знайшов собі 16-ку, вона ще в 8 класі вчилася, як він з нею почав гуляти, красти гроші сім'ї, прогулювати з тою малолеткою. І, ну, коротше, я не буду жалітися, бо це доля багатьох жінок, на жаль. Ну, це мене не зламало, а зробило сильною. Я розчитую тільки на свої сили, не на когось. От, змогла воспитати, виховати чудових дітей. І горжусь ними, і не жаліюсь. Так, це ми йдемо до озера, яке було колись. Зараз там його немає. Просто так якась ностальгія нахлинула. Скільки тут всього теж було. І як тепер все заростає, пропадає, ліс захвачує всі ці території. Тут жили люди ще я застала, зараз вже тут ліс, чагарник, верніше, корчі. Люди сюди вже не ходять. А була дорога. Ну, дорога, і їздили сюди до озера, ловили рибу, зариблювали навіть, ну, купляли малька, кидали туди. І коровами витоптано. Бігали, сварилися на ті корови, щоб вони строго йшли по цій дорозі, а не розбігалися по корчах. Там вон поле вже, бачите. А це тут якраз, ну, пасли, внизу вода текла. Хлопчики рибу ловили там маленьку цю мальки. Там далі дамба така. Ой, все загуло. Да, Маєшка? Каже, куди мене баба веде? Веде кудись, не знамо куди. Якісь корчі завела ця баба. Маленьку дівчинку. Ой. Хтось дорогу прорубив. Ну, тут ще живуть люди. Одна хата лишилася з цієї вулички. О, там якась стара жінка живе. Це ви, мабуть, коло неї прорубили, а нашу Не знаю. Ну так, воно троху, потроху вимирають села. Це єдине добро, що є інтернет. І по інтернету можна <laughs> зв'язуватися, з, як сказати, не знаю по-українськи, з внешнім міром. Можна щось там виставляти, продавати, торгувати щось, то ще так щось заробиш. Бо як так, нема роботи в селах. Ой, я, каже, замолилася. Не баба на вудки. Я вибачаюся, ну будемо трошки на гучках, так? Замолилася по тих крутях. Ну, баба ж не потягне тебе. Давай постоїмо трошки. Ти ж тяжола дівчинка. Ой, роботи немає. Ще до війни ще люди крутилися, засаджували маліну, полуницю, збирали гриби, шипшину. А я вже казала. Особливо осінню уборка яблук в садах, то на зиму могли трохи заробити. Зараз, відколи війна, ну ще перший рік, другий рік ще можна було якось ще триматися. А тепер цей 24-й рік був дуже важкий насчет заробітків. Багато людей почали виїжджати, ну, сім'ї ж треба чимось годувати. І села опустошаються, тому що ці фермери не мають чим платити, збуту немає, там за безцінь продають свою продукцію. Ну і таке воно, нерадушні перспективи. У мене ще оце моя ще вишивка мене рятує. Рятує, бо я вишиваю за границю. То мені нормально платять, я можу собі сидіти вдома, вишивати, дивитися якесь кіно в теплі, в добрі і вишивати, заробляти так гроші. Ну і ще хочу зайнятися цим квітковим бізнесом, хоча я вже зараз розумію, що так як такими цінами, як у нас зараз, драконовськими, на все, І зараз воно ще більше підніметься, то квітковий бізнес, напевно, буде тормозитися теж. От. Ну, не буду багато насаджувати, буду більш для душі вирощувати. Буду щось, може, виставляти в інтернеті на продаж, може, там якусь тисячу зможу собі заробити. <laughs> Я на більше не розраховую. Трошки клубніки, полуниці продала цього року. Поповнила свій асортимент полуниці. Там в мене десь вже, мабуть, 30 сортів полуниці буде. Я буду потім розказувати, виставляти, показувати за кожний сорт окремо. От як вони у Вінницькому нашому регіоні будуть себе почувати. Бо самі розумієте, що кожний сорт має якісь свої особливості. І гарно росте, може рости не кругом, а в якомусь особливому регіоні. От одна, наприклад, полуниця любить вологу, а друга нормально себе почуває в посушливому кліматі. У мене є такі вже сорта, я буду розказувати вам потім весною, як уже почнеться оця обробка цієї полуниці. От. <coughs> Ой. Це, боже, боже, як тут все позаростало, дивіться, ці капець. Так ось забрала баба. Зараз ми туди вийдемо. Ой, я взяла малу, буду нести, бо тут справді вже такі катакомби. Я просто хочу глянути, що там з тим озером робиться. Бо ще торік ще трошки було там води. От. А зараз, кажуть, взагалі немає. Ну, пропадає вода в нас. Не знаю, як вона далі буде. Ще на це озеро підземне, то ще, скоріш за все, інфраструктура села тримається. Бо без води і ні туди, і ні сюди. Самі знаєте. А води, як я сюди приїхала, було дуже багато. І по цих горбах кругом текли джерела. І ось цей яр весь був заповнений водою. Ось я тут гуляла з дітьми, ну, зараз вже немає. Вон вода стікала. Йдемо, виходимо зараз. Зараз побачимо, що там робиться. Да, Маїшка? Ну, зато хоч вигуляєшся, може, спатки будеш в обід. Баба тебе вимучить, вигуляє, натомишся. Да?
У-у-у. Дивіться. Все. Нема. Нічого. Пустота. Шкода. Я тут одного разу пасли очередь. І ось тут там такі гіляки були накидані, вилазили з води, виглядали. А я на цьому горбі тому пасла корови. Корови щось там їм зробилося, почали тікати. Там є такі, хто пасе очередь, знає, є такі противні, що пасуться, пасуться, потім хвоста задерла і погналася додому. Ну, чоловік, я тоді з чоловіком пасла, побіг їх завертати, походу погнав їх додому, тому що вони не хотіли більше пастися. Ну, корови ж треба додому завернути. От. І, значить, я собі дивлюся на цю воду, як тут риба підскакує потрохи. І з цих ось корчів так летить пташечка маленька. Летить, видно, пташеня таке, що вилетіло з гнізда, бо зі всіх сил летить на... Ні, брешу. От з того дерева, от з того от. І воно отако почало летіти. І на ці гілячки єлі встигло сісти. А за нею щучка. Отак вискакує з води, хоче зловити ту пташечку, так вискакує в воду, вискакує в воду. Ця пташечка на цих корчах сидить, а щучка так все вокруг, так по кругу. Випригує, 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 хоче зловити ту пташечку, не виходить. Та пташечка трошки відпочила, потім набралася сил і полетіла сюди. Та щучка ще там зробила два прыжка, не спіймала пташечку, пташечка полетіла. Таку історію бачила. А ще тут ми були зафіксували НЛО. Значить, теж пасли. Я з дітьми пасла, і було дуже парко. І я там на горбі он там сиділа, а діти внизу від ставу, щоб корови не лізли в воду, там були. На небі було ясно, і я так сижу, дрімаю, так якийсь такий вітер почався странний. І таке, знаєте, я закрила очі, як в полудрьом впала. І такий ніби як вітер, як час, який летить крізь мене, якийсь такий, ну, странний був. От. І чую, що десь гримить, як на дощ. Я так одним оком єлі відкрила око, дивлюся, а сонце там було. І збоку хмара почала згурповуватися.
І гримить там всередині. І я собі далі дріма, ну, як в трансі, і чую, діти кричать: "Мама, мама, корови!" А корови сказилися і почали, ну, тікати, пригати, ну, щось неладне почало робитися. А дочка, в неї був ну, телефон, і вона почала, ну, раді інтересу, потім вона мені каже: "Мама, я просто подивилася, що ніде хмар нема, а це така чорна хмара зібралася в такий, ну так, круглим, не те, що круглим, а от як от всі хмари докупи зібрали, збили докупи, і там всередині щось гуркотить. Каже, я почала фоткати. Мені просто цікаво було, ну, ця хмарка. Вона в мене ще любитель трохи фотограф. Потім <laughs> я не можу, син кричить: "Мама, спиняй корови", я піднімаюся, пробую корови спиняти, а в мене ноги ватні, ну я на силу, на силу якось роздуплилася, через силу почала двигатися і ці корови спиняти. І син там уже мене допоміг, бо вони всі сюди додому хотіли бігти. Це вже потім перейшло, дочка почала проявляти то, що вона засняла. І ми своїм очами цього не бачили, а іменно от камера засняла, що от у хмарі спочатку там блискала така цятка блискуча, потім від цієї цятки до землі був промінь, ну, світився. І потім ця цятка так від хмари відлетіла далі, потім ще далі, бо дочка кілька робила цих зйомок. І туди далі. Полетіла десь туди за горби. Коли ми увеличили цю цяцьку, то вийшло, що така длінна, як тарілка, і під низом такі блискучі, як вікна. Ну як малюють, малюють, описують цих тарілки. І якраз звідти мужик ішов, тому що він побачив, що корови тікають. Ну, тут було ж багато ще коровів, там от хати ще. І вибіг, щоб нам допомогти, бо корови дійсно сказилися. От. І дочка підходить, показує, ми такі глаза круглі, потім показуємо тому мужикові, він теж оце да, каже, це ви засняли. А ну будемо йти помаленьку, дуже розказувати так. Оце така була історія. А я думаю, напевно, оце я в транс впала, можливо, вони відчули мій транс. Це просто мої догадки. І їх щось зацікавило, вони так спинилися і почали оцей луч кинули, щось досліджувати, звідки це якась оцей транс, напевно, йде. Бо я кажу, я відчувала, як воно ну, таким, ну, ніби час крізь мене проходив. І оце, щоб замаскируватися, вони оцю хмару збили навкруг свої тарілки. Ну, літаючого об'єкта. А коли <laughs> дочка почала фоткати, бо луч був десь біля неї, там, ну не саме близько біля неї, ну трошки, ну далеко, тільки метрів з 10 від неї цей промінь падав в землю. То вони побачили, що вона фоткає, швидко змоталися і полетіли далі по своїх справах. Така була в мене теж історія цікава. От. Да, було, зараз все завмерло, заростає. Ми перейшли греблю, будемо йти додому. Вон наша вулиця. Будемо йти помаленьку додому. Тут уже більш рівніше, бо тут все зорано. Тут ще була дорога, але дорогу переорали. То, а чого лишати дорогу, як вже сюди не їздять теж машини. Бо тут ще цією дорогою їздили рибаки до ставу цього. Там ще далі теж один став є, но кажуть, що вже в цьому році його вже теж не буде. Ще там теж калюжка залишилася і не буде вже. Вже вода пропаде зовсім. От так. Сподіваюсь, хоч і сіре все, зимове, можна сказати. Трошки це ночі випав сніжок. Там на пагорбі вже немає, тут в долині ще трохи є. Там вже все розтало. Це такі зими у нас вже на Вінниччині. Хоча я пам'ятаю ці зими, які були зими, як ми з дітьми ліпили сніговики, замки, Діда Мороза, Снігуроньку, оленя ліпили, потім цими фарбами розмальовували їх. От було всього. Все помінялося. І, напевно, весна знову буде починатися з лютого. Треба буде вже сіяти, напевно, баклажани, перець посію, щоб вже отримати ранній врожай, тому що, бачу, ну в лютому ще може бути трошки там недільку, дві, типу морозу до 10, може сніжок буде, а може й не буде. А там уже знов буде весна. Все міняється.
Ой. Добренько. Рада була з вами поспілкуватися. Усім бажаю миру, добра, злагоди. Сподіваюся, що вже в цьому році у нас буде перемога. Ми почнемо відбудовувати свої міста і села. І зробимо нашу країну ще кращою, ніж була, хоча вона була дуже красива, красива держава. Ну, що з нею зробили? Печалька. Але не падаємо духом. Будемо, українці, тримаємося купочки. Дуже багато зла навколо нас, тому що ми сама свободолюбива нація, і це не нравиться правлячим структурам, бо їм потрібні раби. А ми постійно піднімаємо голову доверху і не хочемо нікому коритися. Тому нас стараються знищити, роз'єдинити, пересварити. За свята не будемо сваритися, бо це все придумано. Як воно насправді від нас приховують, як було насправді. Це я вже сама зрозуміла. А ці всі свята, ці церкви, ці всі, ця релігія, вона, ну, живе по принципу розділяй і володарюй. Тому і католики, і православні, і штунди, і старовіри, давайте об'єднуватися і триматися купочки, не давати поводу пересварити нас. Не треба дивитися на ті коментарі погані, що пишуть, ті про тих, ті про тих, тому що я звернула увагу, чисто випадково зайшла на російський якийсь сайт в Тіктокі. Ну так, випадково, там щось таке було. Жінка, не пам'ятаю, щось говорила за людей. І мені було цікаво коментарі почитати. Я зайшла туди, а там, правда, по-українськи писано, але з помилками, гадості всякі. Типа так вам. Ну, розумієте, українці наші так не напишуть. Там от самі вислови мають російський корінь, як хто зрозумів мене. Коротше, ці росіяни пишуть на українській мові цим людям, які ще більш-менш за людей і мають якісь сочувствия, і вони пишуть гадості цим людям, щоб в них ще більше була ворожнеча до українців, що от вони такі сякі. А нам пишуть теж ніби от Ну, ви мене зрозуміли, не буду вам багато віщати. Хто має розум, той зрозуміє. Вони дуже-дуже ці використовують средства масової інформації для того, щоб творити зло. І замість того, щоб об'єднувати людей, вони стараються всіх пересварити. От такі пакосні. Не знаю, як їх назвати, бо людьми їх назвати важко. Сутності. О, оце. Бо <coughs> людина з душею адекватно мисляча таке писати не буде. Ладненько. На цьому я буду завершувати відео. Ми зараз ще дійдемо туди, там доверху, там вже траса, цивілізація. Будемо вдома, да, Миха? Зато погуляли гарно. З вами поспілкувалися. Рада була вийти на зв'язок. Пишіть свої коментарі. Буду рада їм. І все у нас буде добре, правда? Ми вже кого в нас уже на Україні не було. Але ми все одно, як та птаха Фенікс, встаємо і відвоюємо своє. Ми дуже терпляча, толерантна нація. І нашою добротою користуються злі. Але, як говориться, добро має бути з кулаками. І ми терпимо до останнього, а потім встаємо і даємо здачі. Ну, от, вже, мабуть, підходить та точка кипіння, коли ми будемо всі разом вставати і відвоювати своє, не давати ворогу забрати те, що належить нам. Хоч вони роблять це підло, підступно за нашими спинами, але в них нічого не вийде. На цьому я завершую своє відео. Усім всього найкращого і до нових зустрічей.